Так, всім доброго вечора. п'яте нуль дев'яте. Південь, Миколаївська область, Єланецький район. Вийшли на культивацію після дисковки. Був ячмінь, задискували, зараз пройшли дощики знову. Вирішили культивувати. Трактор Ловол, культиватор Деметра на белотовській стойці чотирьохметровий. Ось так виходить. В принципі, красивенько. Забирає все. Бомба, ракета. До речі, підтвердження, які в нас невеличкі дощики пройшли. Ну, це тут зацепило кусочки наших паїв. Ось так йшла вода, повимивало трішки містами. Вже навіть і жабки тут водяться. Ну, якось отак. Дощ хорошо, але це вже занадто. Так, ось так він виглядає, наш культиватор. Лапи чотири ряда, граблі, каток. В принципі, отзиви по ньому добрі чи схвальні. Всім все подобається. Купувався він весною в цьому році. Нароботка ще невелика. Поломок не було. По ловолу теж, в принципі, поломок не було, але все ще просто нове. Ну, будемо надіятися, що далі так і без поломок і підемо. Ось так він виглядає в роботі, цей культиватор. Ну, скажімо так, не ка те ес довоєнні наші. Все виглядає доволі симпатично.
Ну, є у нас ще один анонс на нашому каналі. Прийшла сівалка Harvest Titan чотириста двадцять. Будемо виходити, настраювати, пробувати по нулю після соняха сіяти. Будуть далі про сівалку. Ну і все підряд, в принципі. Все, все буде Україна. Всім успіхів.